Вітаю вас, шановні! Ось і літечко настало, та вже придушило нас жарою. Учора був тридцять один градус. Спека, засуха, усе поливати треба. Щас швиденько пробіжимося, і я покажу, що тут у мене нового розцвіло, як виглядає мій білий піон. Ось вийшла за двір, і ось він зараз такий. Вчора я його вже деякі квітки центральні повирізала, ну ще буяє і вирує. Також і рожевий. Підходжу і пахощі. Ой, який пахучий. А ось також за двором почала квітувати гаура. Не дуже поширений цвіточок у наших садочках. Я його виростила з насіння уже роки три тому. Ще рожева в мене є гаура. Ось такі квіточки. Простенькі, тендітні, колишуться на вітру. І от будуть уверх по стеблу розцвітати. Зараз підійдемо до трояндочки. Ось спіреї кущі. Жовта вже почала квітувати. Це троянда Blue for You. Тут ось на передньому плані такий бордюрчик створився із алісуму. Кожного дня прямо на очах підростають кущики. Підтримує білим кольором його гвоздика турецька. Вдале поєднання з барбарису Венеція та півника коричневого.
Над ними верба. Зараз до трояндочки підійдемо. Це вже квіточка відквітовує, а це ось свіженька. Красуня, красуня. Це корус троянда. Ось коврик із піжми Городянова. Тут я частково позривала квітки, квітконоси, а частково ще лишилися. Подивлюсь, як вона квітує. А це цілий килимок гіпсофіли ясколковидної. Миленьке. Маленьке і миленьке. Полюбляю таке. Ось острівець із нігели поруч із кльоном. Це кущ сирені мініатюрної. Щось вона так здорово почала зростати. Ось тут зараз хочу показати ще одну трояндочку. Красуня, така красуня, так багато на ній квіточок. І це те, що вона була під самий корінь підрізана. Так що їм це не так то й погано. Можливо, візьму даже таке собі за тактику, що навесні зрізати їх повністю, тоді виходить гарний невеличкий акуратний кущик. А ось поруч із нею іще квіточка похожа на неї.
Це герань королівська. Це від Наталі, всім про все з каналу. Вона мені посилочку присилала і ще раз я в неї зробила замовлення. Теж чекаю на квіточки. От як вони між собою перегукуються, вони майже однакові. Це хоста <clears throat> від Бережнюків Regal Splendor. А ось зараз зразу, не вимикаючись, перейду до бузини. Теж треба її зазняти, як вона у повному своєму повній величі. І квітує, і розрослася. Це Black Lace. Теж дуже пахне. А це трояндочка Вестерленд. Вчора було дуже спекотньо і прямо вона так от засушилася. А так свіжі квіточки отакі ось. Дуже гарно. Це такий дерен здоровенний, он двохметровий забор, і вже він наскільки вищий від нього. Це Елегантісіма. Це калина вічно зелена. Діцентра продовжує цвісти. І ось трояндочка. А це покажу, скоро будуть квітувати лілії. Дуже чекаю на їхнє цвітіння, це нові навесні купляла. Ось іще одна бузина, вона ж така, разом я їх купляла, тільки то Black Lace, а це забула. Ну, з звичайним листям. Ну, таку я їй форму придала. Це вже доволі таке немолоде деревце, років шість йому. А це я сюди прийшла, щоб показати квітування пенстемонів.
Отакий високий гарний кущик. Ну і знову ж, як я казала у минулому відео, як гарно вони сочетаються з піонами. Піон це такий самий, як за двором, білий. От білий колір у садку — це звичайно свято.